Ну що ж, друзі, сьогодні пропоную подивитися вам на те, як до лайняної тачки причепили лайняний тюнінг, і, звичайно, що цукерки з цього не вийшло. Це у нас Cybertruck Tesla. Ой, в тюнінгу від MANSORY, який виглядає ну дуже специфічно, ну він ще якось більш-менш нормально виглядає, припустимо, на якомусь Rolls-Royce Cullinan, ну на Кібертраку це просто капець. Прикол в тому, що це у нас не перший такий тюнінг, це у нас вже, скажімо так, друга генерація, це називається він Elongation Evo, до цього був просто Elongation, тепер, типу, еволюціонував в щось ще більш щось таке от незрозуміле. Зробили трошечки з Tesla Cybertruck щось а-ля Ferrari FXXK, як пишу там от в кінці, оці додали там вінглети, типу, ну, я так розумію, це типу а-ля спойлер, щось схоже на Ferrari, але, ну, <laughs> ой, машина виглядає сумнівно, тюнінг на ній також виглядає сумнівно, ну, колеса непогані, окей, але, ну, колеса вони такі пхають, мені здається, всюди ці MANSORY. 26-дюймові колісні диски, прикольно, класно. Але ж машина, але ж сама машина, якщо, ну, я вибачаюсь, можна це назвати взагалі машиною, тому що, ну, чесно, це як, блін, якась вантажівка просто недороблена, на мій смак. Вона так виглядає. От пишуть, загальний вигляд претендує на ефектність, але кінцевий результат може статися швидше спірним, ніж вишуканим. Оце точно прям погоджуюсь. Додали оці от зверху люстри, типу, щоб воно краще світило, але не вибачаюсь, хто поїде, ну, де ці люстри будуть використовуватись? В місті? Навряд чи хтось на цій машині поїде кудись на оффроуд. Ну, будемо відверті з вами в цьому плані. Що ще пишуть? Салон ідентичний попередньому проєкту, окей, вартість такої доробки не розкривається, а я думаю, що вона буде коштувати доволі дорого. Ну і це більше для Близького Сходу, ніж для США машина, тому що в США вона вже взагалі не користується популярністю. Ну а східнякам оцим от ближнім і так нормально. Ну, от оце от у нас так, от така розфарбовочка, ось такий от карбончик, диски красиві, окей. Ну а салон, чесно, він мені зверху нагадує якусь Dacia Sandero, ну, якщо не дивитися на кермо і на цей екран, а так, чесно, ну, як наче якийсь бюджетник. От реально там от просто вирішили зробити якусь маленьку веселу машинку, і оце от зробили ось такі кольори, тобто там якийсь вілюрчик такий оце, ну і все, друзі. Ну, така машина, я не знаю, мені не подобається ні вона, ні тюнінг, а ви пишіть, як вам. Можливо, ви зі мною погоджуєтесь, а можливо, ні. Ось такі справи у нас <laughs> в автоновинах сьогодні.